Усіх вітаю на каналі Мамкин Трейдер. В цьому відео хочу оглянути нову функцію, яку нещодавно додали на біржу Bybit. Називається вона «Торгівля на премаркеті». Можливо, ви вже звертали на неї увагу. Отож, поясню, як цим користуватись, кому і для чого вона потрібна, та, звісно, як тут можна заробити. Почнімо. Премаркет – це платформа для торгівлі новими токенами, які ось-ось почнуть торгуватись, запустяться, але поки що їх лістинг ще не відбувся. Буду пояснювати зразу на прикладі, так буде зрозуміліше. Першим проектом на платформу додали такий токен W від проекту wormohole. Що таке wormohole? Це криптостартап, який досить давно на ринку. Нещодавно він зібрав велику суму інвестицій від фондів – двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Цю компанію оцінили в два з половиною мільярди, і зараз, поки все росте, вони вирішили запустити свій токен. З такими інвестиціями цей проект має всі шанси на голосний запуск. Ймовірно, це буде зразу топовий по капіталізації альткоін. Його будуть активно купувати і продавати на ринку, ну, так як це відбувається зі всіма популярними альтами. Наразі токен ще не залістили і не запустили. Дата поки що невідома, лише є інформація про токеноміку. Але на Bybit премаркеті вже є можливість торгувати цією монетою, а точніше укладати угоди з іншими користувачами, де гарантом буде виступати сам Bybit. Тут є як ордери на покупку, так і ордери на продаж. Все це дуже схоже на пі ту пі ринок, можна і свій ордер тут створити при бажанні. І тепер пояснюю ситуації, коли ця платформа корисна. Перший варіант – це коли ви хочете продати токени до лістингу, і при цьому вони у вас уже звідкись є. Ну от, наприклад, wormohole. Він проводить airdrop, і люди, які раніше користувались цим проектом, отримують певну кількість монет. І зараз вони можуть укласти угоду на продаж по певній ціні і таким чином зафіксувати свій прибуток вже до лістингу. І немає різниці, яка буде ціна на лістингу, хоч в десять разів менша або більше. Людина заведе ці монети на біржу і на даній сторінці обміняє їх на ю ес ді ти по узгодженій раніше ціні. Для укладання такої угоди на балансі мають бути стейблкоїни для застави, вони заморозяться, так ваш контрпартнер і Bybit будуть впевнені, що ви виконаєте умови угоди, тобто передасте свої нові токени, і після виконання ви отримаєте заставу назад і певну суму ю ес ді ти з продажу криптовалюти. Токену wormohole, я гадаю, у більшості з вас немає, але Bybit ж створювало це все не для одного проекту, а для багатьох. Скоро сюди будуть додаватись нові криптовалюти, і скоріш за все тут можна буде побачити той же ноткоін або хот, які ми активно фармим спільнотою. І гадаю, у вас вони є.
Тому рекомендую активно слідкувати за оновленнями, і як тільки додадуть ці монети, мають бути гарні варіанти для фіксації прибутку. Якщо у вас ще чомусь немає аккаунту на Bybit, то його потрібно створити вже зараз, поки ринок росте, а біржі щедрі. І щоб отримати стартовий бонус, рекомендую реєструватись по посиланню, яке буде в дописі до відео. Другий варіант використання премаркету – це коли ви хочете купити монету. Наприклад, ви дивитесь на ринок, дивитесь на токеноміку, також дивитесь на ціни і гадаєте, що монета буде коштувати дорожче в майбутньому. Тоді ви тиснете «Купити», заморожуєте певну суму ю ес ді ти на балансі і після лістингу отримуєте нові монети, а далі там уже або тримаєте їх, або зливаєте по ринку. Якщо ваш контрпартнер не виконає умови по якійсь причині, то ви отримаєте свої ю ес ді ти назад, ну і плюс компенсацію. Також третій варіант. Не самий очевидний, такий трохи авантюрний, але як можна ще зробити? Наприклад, ви дивитесь на ціну і на токеноміку. Ось по такому прайсу Wormhole матиме повну капіталізацію більше двадцяти мільярдів доларів. Це дуже багато. Глянемо на рейтинг, це навіть більше, ніж Dogecoin, який вже сто років на ринку, і майже як ю ес ді сі. І якщо ви думаєте, що для проекту Wormhole це забагато, можна укласти угоду про його продаж по фіксованій ціні. Далі потрібно буде на лістингу купити цю монету і зразу її віддати. На це все, думаю, буде декілька годин, там є певний період для розрахунку по угоді. І у випадку, якщо ринкова ціна в цей період буде дійсно меншою, то ви купите дешевше і отримуєте зразу більше грошей з цієї спекуляції. Але така схема досить ризикова, адже на старті оцінку цій монеті можуть намалювати в принципі будь-яку, все залежить від маркетмейкера, і якось чітко, завчасно передбачити ціну на лістингу, ну, майже неможливо. Надіюсь, за допомогою цього відео ви розібрались, що таке премаркет. Ставте лайки, якщо чекаєте на цьому ринку такі монети, як ноткоїн або хот, а також пишіть в коменти, що ще варто сюди додати. Щоб слідкувати за оновленнями, підписуйтесь на телеграм-канал ем те, там ви все дізнаєтесь першими. На цьому у мене все, всім удачі і до зустрічі!